Ще один щит. Це силовий. Бачимо рубільник. Положення включено. Ввод зверху. Три фази. Ось він зайшов. Так, нульова шина. Шукаємо нульову шину, поки не знайшли. Так, ну ось синя нульова, ну десь вона должна бути, ось вона нульова ще ось ось підключена сюди, пішла туди. Так, із виход пішов десь на мощну нагрузку. Пішов, ну це на этот. Кудись пішов на компресор. Так, і маємо скинуто на цей автомат. Автомат С двадцять п'ять зараз включений. Перемички три фази на автомат С шістдесят три на шістдесят три ампера включений. Виходів немає. Вони включені, але виходів немає. Так, один виход, якась фаза, мабуть, чи на освіщення, чи куди кинути. І на двополюсний. Ну, на, на одно. Фактично на однополюсний кинута одна фаза двома проводами. Нагрузку типа велику, ну на тридцять два ампера, да. А сюди перемичка кинута на шістнадцять, на С шістнадцять теж двома. Ну, це для страховки, там одного хватило. Так, і виходи пішли товстий із С тридцять два і з С шістнадцять пішли виходи. Ну, це все освітлення додатково кидалося. Ось головна нульова, а ця, вона між собою. Я не бачу, щоб оцей ноль якось з'єднувався з главним нульом. З оцим нульом странно. Де воно? Ні, ні, ніде не видно, щоб оцей нуль з оцим нульом. Ну, видимо, десь тут. А, ось корпус, ага. Ось корпусом. Ось нульова. З корпусом оце ввод. По всій видимості, ну, дивимося. Дивимося, да. Оце ввод нуля. Кинута перемичка ось на ось цю. Ось коричневий толстий сюди. Так, а тут корпус. Це вже виходить. Це виходні, оці виходні. І їхній ноль ось він. Кинутий туди, з'єднані фактично через корпус. Дивимося, дверка не підключена проводом, як положено, воно навіть і є. Не підключено, воно должно бути підключено. І фактично сюди можна підключати, що нам треба. Нічого особливого немає. Силовий. Це на компресор. Підключено ось рубільничок. В даному випадку включено, гудить, работає. Дякую за увагу. І тут ось і подпись є. Вот такий щит.